Усім хай привітаю, ви на каналі Королевська Мишка Алінка. І сьогодні, як я і обіцяла, буде розпаковка бумажних сюрпризів. У мене тільки 9 колекцій, тому я відібрала по 7 пакетиків. А з кожної колекції, типу там, наприклад, тваринки, там буде 7 пакетиків, і так кожного дня буду відкривати. Сьогодні у нас вівторок, я думала вчора розпочати їх відкривати, але я забула. І, ну, не забула, у мене просто було дуже багато справ, тому я і не відкривала. Тому сьогодні я буду їх відкривати, ви будете разом зі мною. І от, ще хотіла що вам розказати. Вчора викладала просто відео про берізку, воно залетіло, про це теж буде відео. От, що вам розказати. Оцініть мій сьогоднішній лук. Ну, не лук, а зачіску. І мейкап. Ну все, поїхали відкривати сюрпризи. Зараз будемо з вами вибирати і відкривати. Поїхали. Ще раз. Що воно? Поїхали. Поїхали.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам.
Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Ти обіцяв мені все на землі, шуби, машини і шмотки нові. Але коли все до справи дійшло, ти влаштував мені вечір в бістро. Гори мені золоті обіцяв, але одні чупа-чупси купляв. Ти був солодкий і навіть терпкий, але для мене занадто скупий. А я так чекала і співала ла-ла-ла, тільки я не знала, що все дарма. А я так чекала і співала ла-ла-ла, але краще, милий, буду я сама. Ти не цінував те, що доля дала, моя краса до гріха довела. Я зрозуміла, хто ти, а хто я, просто забила на все і пішла. Справжні на світі є чоловіки, іншим розказуй казки. А я так чекала і співала ла-ла-ла, тільки Я не знала, що все дарма, а я так чекала і співала ла-ла-ла, але краще, милий, буду я сама. Справжнім на світі є чоловік.